Катя, я тобі зараз анекдот розкажу. Службовець приходить до бухгалтера і каже: так і так, ви мені не додали 20 доларів. А бухгалтер каже: так ми вам в минулого разу на 20 доларів більше дали. Він відповідає: ну, одну помилку можна пробачити, а на іншу закрити очі не можна. <laughs> Так щось, я так розумію, щось із твоєю професією, да?
Так, це точно з моєї професії. Люди зазвичай, коли їм більше дають, вони <laughs> не хочуть говорити це.
Навіть.
Я можу ссылку потім дати на QuickBooks, типу, на це все.
Конечно, конечно.
Ну, що, типу.
Є щось, що ти хотіла сказати, от і не сказала?
<laughs> Там. Та ні, не чуєш, не хочу.
Ні? Дорогі друзі, ми вітаємо вас на нашому YouTube-каналі, ми вітаємо вас на цій програмі «Без питань». Стараємося спеціально для вас, для тебе, мій друг. І сьогодні в цю студію ми запросили чудову людину. Людину, яка допоможе тобі впоратися з грошима. Що мається на увазі? Не тільки їх витрачати, ага, це легко, а ще й зберігати і правильно їми користуватися. І допоможе тобі зрозуміти, чи твій цей шлях, про який ми сьогодні будемо говорити. В нашій студії сьогодні Катерина Семеній. Вітаю тебе.
Вітаю.
Трошки про цю чудову людину. Вона мама чудової дитинки, вона 10 років у сфері бухгалтерії, вона 10 років як вегетаріанка, правильно?
Правильно.
І 8 років у шлюбі, якщо що. Да, вона заміжня. Ну що ж, перейдемо безпосередньо до твоєї спеціальності, то, чим ти займаєшся. Ми сьогодні будемо говорити про... Ви вже зрозуміли, да? Я вже тричі сказав, ви маєте це зрозуміти. Ми сьогодні будемо говорити про такий світ, як бухгалтерія, цифри, розрахунки і все пошло-поїхало. Будемо тобі вдячні, якщо ти нас зможеш занурити в цю сферу і наші глядачі зрозуміють, чи їхнє це, чи не їхнє. Отож, як взагалі можна назвати цю професію? Є якесь сучасне слово для назви цієї професії?
Ну, суперсучасне слово я не знаю, але якщо говорити в Україні, то це може бути молодший бухгалтер, бухгалтер та головний бухгалтер. Також є різні фінансисти, фінансові аналітики та економісти. Вони трошки схожі в цій сфері, але я працюю в канадсько-американській корпорації, там у нас трошки інша градація для бухгалтерів, згідно їхньої кваліфікації. Взагалі по ринку США та Канади є такі види. Самий молодший – це bookkeeper. Типу, дослівно як тримач книг. Він вводить всі дані, виписує рахунки та інші такі різні операції робить.
Операції, такі можна сказати.
І наступний йде accountant. Account – рахунок, якби рахівник, бухгалтер. Він уже, він може виконувати таку ж роботу bookkeeper а, ту, що робить bookkeeper, але трошки більше. Він ще аналізує, він відкриває фінансову звітність і аналізує, чи все правильно введено, він бачить, що є якась помилка. Він може проаналізувати фінансовий стан підприємства. І сама вища ланка – це самий кваліфікований, престижний, це CPA, скорочено це Certified Public Accountant. Він дуже ціниться в Америці і в Канаді.
А в Україні?
Там в Україні такого немає. В Україні, мабуть, це фінансовий керівник і головний бухгалтер.
Ого. Зараз в мене думка була, вона просто улетіла секунду. Зараз вона прилетить, десь тут є вона вже. Все, згадав. Катерина, от таке питання. Може підприємство вижити без бухгалтера? Існувати без бухгалтера чи вижити без бухгалтера? Чи це як хліб має бути в кожному підприємстві має бути бухгалтер?
Я думаю, все ж перевагою буде мати бухгалтера, тому що кожного свої функції, в підприємця є інші функції, які чи в керівника, і кожен виконує свою роботу. Якщо все буде в хаосі, неупорядковано, і звітність, він не зможе бачити, в якому фінансовому стані його бізнес, а це без бухгалтера майже нереально, хіба що він сам бухгалтер і <laughs> сидить, все сам робить, але тоді він буде мати мало часу. Ну, це нереально. Йому бажано, щоб в нього був гарний бухгалтер і показував йому звітність, і він знав фінансовий стан підприємства, щоб робити якісь прогнози і розуміти, в якому стані воно.
Я зрозумів, що бухгалтер – це як рентгеновський знимок.
Да.
Ти можеш зламати руку, але ти ж не бачиш, що там всередині. Пішов, зробив рентген, ти все розумієш, що там трапилось. Так само і бухгалтер. Він повністю аналізує компанію і допомагає директору компанії приймати чіткі конструктивні рішення взагалі.
Так, щось
Добре.
подібне.
Унікальна така річ, от яку я в тебе помітив, це те, що, можливо, і для наших глядачів це теж буде актуально, нас будуть дивитися різні люди. Ти холерик, ти активна, дуже активна заряджена людина. І активна людина і цифри, мені здається, це взагалі несумісні речі. Поясни, будь ласка, чому ти вирішила стати взагалі бухгалтером і як це можливо?
Так, мені важко посидіти довго з книжкою, почитати. Я постійно у всіх сферах змінюю рід діяльності, навіть бухгалтерії, але я неймовірно з дитинства люблю математику та цифри. І, мабуть, це мені дає натхнення всидіти. Мені сама робота, вона мені надихає. Я люблю, коли щоб все було чітко розкладено по полочках в бухгалтерії, щоб все було правильно, і це надихає.
Тобто, друзі, якщо ви активна людина, якщо ви холерик, сангвінік, це не означає, що треба ставити хрест на цій професії. Як ви замітили, зауважили, да? Катерина любить це. Звертайте увагу на те, що ви любите, що вам дійсно подобається. Добре, тоді йдемо далі. А що взагалі ти закінчувала? Ну, який твій шлях? От нас будуть дивитися, можливо, ті, хто школу закінчують, можливо, будуть вступати. Що ти закінчувала?
Я закінчувала Вінницький торговельно-економічний інститут.
І працювала бухгалтером біля 8 років на український ринок. І потім вийшла в декрет і вже продовжила працювати в онлайн, перекваліфікувалася.
Тобто декрет тобі допоміг перейти в онлайн?
Так, декрет – це взагалі
<laughs> Поштовхом був таким, да?
дуже цікавий досвід, адже багато жінок саме в декреті переоцінюють свої можливості, свої бажання. Може, вони вибрали не ту професію, вони можуть щось змінити якраз тоді. У мене був дуже цікавий досвід, як я перейшла на онлайн. Мої друзі, вони фрілансери, і вони попросили, щоб я їм порахувала. Він відкрив ФОПа, щоб вести свій бізнес, сплачувати податки. І він попросив мені допомогти порахувати йому декларацію здати. Я сказала, звісно, без проблем. І вони ж мене мотивували бути бухгалтером на закордонний ринок. Тоді мені здавалося це якимось майже нереальним чимось, але я цю ідею не відсунула в бік. Я почала шукати якісь програми різні в Ютубі, tutorials дивитися. Зрозуміло, що там є така бухгалтерська програма, яка сама популярна в Канаді і в Америці, вона також в Європі набирає оберти популярності, це QuickBooks, швидкі книги.
Записуйте, записуйте собі.
QuickBooks, так. Це найпопулярніша для малого і середнього бізнесу програма американська для ведення бухгалтерії. Вона дуже зручна навіть як для бухгалтерів, і так і для власників бізнесу. Я спочатку намагалася вивчити англійською, пройти цю програму tutorials, але я вже близько 13 років на той момент як не спілкувалася англійською і вже як не вчила, мені було дуже важко.
Забула трохи.
Вони, носії, говорили, мені було дуже важко, тоді я почала шукати, можливо, є щось у нас по цій програмі. І так, я знайшла курси, чоловік з Києва проводив їх. І так сталося, що наші друзі потрапили в біду, і ми хотіли їм допомогти. І я в той момент не змогла заплатити за курси, вирішила перекласти це на потім. І тоді <laughs> цей чоловік розігрував одне місце. Хочу подарувати одне місце. Через місяць він який власник, так, як той лектор, який проводив, який вже працював на американський ринок і вчив з України бухгалтерів, він розігрував одне місце, і я прийняла участь.
Цей чоловік, це який, кому ти допомог? Ого.
І потім <laughs> він мені написав, що місце твоє. Я допомогла другим людям, і Бог таким чином вернув мені цю ж суму, тільки іншим я виграла безкоштовно.
Супер.
Це був досвід вивчення.
Коли дитина спала, бо це декрет був, я наполегливо вчила цю програму, займалася. Спочатку я пройшла цією нашою мовою ці курси пройшла, а потім перепрослухала, а потім я зареєструвалась на офіційному сайті Intuit, це від QuickBooks, і пройшла ще англійською курси. Вже було трошки легше, адже там можна було, там письмово можна було перекладач кладати. І так я отримала сертифікат. І це збільшило мої шанси, щоб мене взяли за кордоном. Ось так.
Друзі, якщо людина після пологів, народивши дитину, знаходившись вдома, треба ще за чоловіком дивитися, за дитиною, і вона змогла це зробити, повірте, ви також це зможете зробити і ще швидше. Ви почули одну ключову думку – наполегливість. Якщо у вас є наполегливість, ви отримуєте те, чого ви хочете, правильно?
Так, собі потрібно однозначно ставити цілі. І чим молодший, тим тобі легше буде їх досягнути.
Тому поки у вас немає дітей, будьте наполегливими. Питання таке. Коли ти зрозуміла, що от бухгалтерія – це твоє, і хто підштовхнув тебе до цієї професії? Ну, є якісь люди, які зіграли ключову роль в твоєму житті, або, можливо, <clears throat> в якому класі ти зрозуміла, що все, бухгалтерія – це мій поклик?
Ну, взагалі-то я поступала на економічний факультет. Я економіст по освіті.
Коли ти це зрозуміла?
Але в процесі роботи батьки мені хотіли, щоб мій тато хотів, щоб я йшла працювати медиком, йшла вчитись на медика, але це було зовсім не моє. Я сказала, що я не хочу, бо це зовсім не моє. Тоді він зрозумів, що виходячи з тих предметів, які мені подобаються, це математика, англійська, що <laughs> щось з цього, так, щось з цього напрямку економічного.
В цьому напрямку, так? Да?
І я пішла вчитися тоді. Але вже після інституту в мене був вибір, куди йти, і та економістів дуже мало. Я пішла працювати бухгалтером, і мені сподобалось.
Друзі, ще один є такий міф, про який часто говорять, яку б ви спеціальність не взяли, наприклад, підете ви на бухгалтера, вам будуть казати, а, бухгалтерів багато, ти там, тобі буде важко, підете там на якогось там дизайнера, а, дизайнерів багато. Друзі, дійсно, їх багато, але досвідчених, якісних, які якісно підходять до своєї роботи, дуже мало. Тому ніколи про це хай вас не думайте і ніколи нехай вас це не зупиняє. Добре, закінчувати навчальний заклад. Який шлях твій? Оцей 10 років, 8 років ти пропрацювала. Я маю на увазі шлях навчання. Ти закінчила ВНТУ, а далі що відбувалося? Все, одразу пішла працювати чи,
А так, я повернулася, я шукала роботу в місті, де навчалася, я не змогла її тут знайти, тому що мене ніхто не знав.
знову ж таки, досвід, всі діла.
Досвід саме найважче, і можна здатися при цьому, це знайти першу роботу і перший відгук отримати. Потім вже репутація працює на тебе. І я повернулася в своє рідне місто Там мені вже допомогли знайти роботу, і потім вже досвід працював на мене. Вже мене запрошували, потім далі, далі вже запрошували. Те ж саме було дуже цікавий досвід вже з пошуком роботи на Upwork. А коли я шукала на закордонному ринку роботу, тоді також було дуже важко, бо мої 8 років, вони майже для них нічого, адже на Upwork в мене відгуків не було.
Угу.
І тоді було дуже цікаво. Я сама намагалася відправити, відправляла, відправляла резюме, а потім просто відпустила це і довірила Богу, і тоді сталося чудо. Мене знайшов чоловік з Майамі.
Ого.
Так, але це ще не все, це тільки проміжна ланка. І він каже: хочу, підтримую українців. Тоді якраз війна почалася. Я під час війни, до речі, здавала QuickBooks курси. Ми поспілкувалися, все. Він каже: ну добре, але все-таки мені потрібно, щоб не QuickBooks була, а інша. Є ще така програма Xero. Вона менш популярна, але в нього була саме вона. Я вже хотіла була, ну, типу, ні, то ні, здаватись, але я йому далі пишу. Кажу, отак завжди, саме найважче отримати перший відгук. Бо ніхто не знає, як ти працюєш, що ти можеш себе зарекомендувати хорошо. А він каже: добре, я тобі даю роботу про оціни ринок нерухомості Києва. Після війни він хоче, щоб вкласти в Київ, купити там нерухомість і свій бізнес по оренді далі проводити. Я оцінила йому, все зробила. Це не бухгалтерська робота, але то було не страшно, я все зробила. І йому дуже сподобалось, він написав мені гарний відгук, і вже після того мене знайшов <laughs> знову ж таки не я, тобто всім, я вірю, що це всім керував Бог. Наш керівник безпосередньо. У нас є генеральний директор, це канадсько-американська корпорація, там багато підприємств маленьких є, вони кожен раз купують нові.
Там, де ти зараз працюєш.
І там є віце-президент по фінансах, це права рука генерального директора, він знайшов мене тоді, давав мені різні завдання тестові, я йому сподобалась, і так тепер я вже з 1-2 годин в день перейшла на повний день.
Дуже класний досвід. Дякую, що ти з ними їм поділилася. Чи потрібно якісь проходити курси, і чи можливо замість того, щоб вчитися в якомусь навчальному закладі вищому, просто пройти курси і стати бухгалтером?
Ну, курси пройти можна, <clears throat> як мінімум для того, щоб зрозуміти, чи це твоє і не гаяти потім 4-5 років свого життя, якщо це зовсім не твоє, а ти будеш чудовий спеціаліст в іншій сфері. Але я думаю, що курси все ж для початківця, для бухгалтера, можливо, ФОПа вести, для невеличкого підприємства, якщо ти хочеш себе в якомусь, бачиш себе в кар'єрному зростанні, в частиною великої команди, то все ж треба освіту.
Скажи, тобі не страшно було?
Вищу.
Взагалі бухгалтерія – це асоціація одразу велика відповідальність. Це цифри. Це якщо ти зробиш якусь помилку, ще щось. Були в тебе, можливо, такі моменти, що ти зробила якусь помилку і там щось трапилося, а може не трапилося?
Були, помилки роблять дуже багато людей і часто, але головне double check, подвійна перевірка. <laughs> Потрібно завжди перевіряти. Помиляється кожен, але це дає нам стимул потім ще ставати кращими і ще більше рости.
Тобто не помилятися не потрібно боятися.
Да. Ні, не потрібно боятися. Це ми всі люди.
Просто я знаю, що є такі штуки, що підставляють бухгалтерів навмисно бувають, і що скидають на них відповідальність, потім уголовно-кримінальна відповідальність може бути, адміністративна відповідальність і так далі. Тут більше я про це, про такі моменти.
Це більше вже стосується головних бухгалтерів, так, вищих спеціалістів,
Ага. Ну, а поки туди ти дійдеш, я так розумію.
які ставлять свої підписи. Так.
Що ти холерик, і тобі підійшла ця робота? От охарактеризуй, будь ласка, людину, якими якостями вона має володіти, рисами, можливо, характеру, яким підійде ця спеціальність. Ну, чисто на твою думку, це
Ну, взагалі, перше, що пишуть, коли шукають бухгалтера, що уважність до деталей, стресостійкість, посидючість. <laughs> Але здавалося б, яка посидючість для холерика.
наш час це скрізь, мені здається, потрібно.
Ну, навіть і холерик, навіть в бухгалтерії, він може міняти рід діяльності. Зараз, наприклад, виписувати рахунки, ти потім щось інше звіряти. В бухгалтерії то також є маса різних сфер, і ти можеш навіть в самій роботі міняти. Просто спочатку одне зробити, потім інше, щоб тобі не було важко. Да.
А можливо, є якісь такі якості, от, які ти можеш сказати, яким ця професія точно не підійде?
Ну, якщо в тебе не математичний склад розуму, то я думаю, що і буде важко, що тобі математика вдавалася, якщо <laughs> тобі треба було робити якісь вправи математичні, а ти казав, о, то це буде просто не радість, а якась <laughs> ну, мука, так, бухгалтерія.
Буде важко, да? Мука.
Це потрібно любити.
Ну, знову ж таки, повертаємося до того, що потрібно відчути і зрозуміти.
Так. Так.
Ще таке запитання от стосовно, якщо людина християнин або християнка, на твою думку, чи можливо в цій сфері бути чесним і відстоювати свої принципи? Чи важко?
Так, я вважаю, що можливо. У мене був своєрідний період розчарувань, тому я навіть думала про зміну професії, якийсь був період розчарувань, але я не змінила, і після цього я довірила це Богу. Він вів мене в Україні. Я проробила перед декретом 4 роки чесного керівника, якому було принципіально важливо бути чесним, заплатити податки, видати зарплату правильно людям. Я думаю, коли людина приходить, вона має казати, що я віруючий, я не займаюся тим-то, тим-то, просто її Можливо, не будуть на ті посади ставити, де вони цим займаються, а можливо, просто вчити англійську і йти на закордонний ринок.
І не візьмуть, наприклад.
Там трошки по-іншому бізнес будується і є свої переваги.
Можеш ти порадити, на що звернути увагу, чи як прокачати мозок школярам? Ну, зрозуміло, математика, да, там в школі, алгебра.
Так.
Можливо, якісь вправи, можливо, якісь додатки, можливо, якісь задачки, можливо, якісь сайти, ютуби, канали, ну, щось в такому роді.
Я думаю, їм просто повинна подобатись математика і обов'язково вчити англійську. Навіть якщо вони не будуть працювати на іноземний ринок, я думаю, це мова майбутнього. Колись мій батько мене стимулював, це було ще в 90-х роках, 2000-х.
Мій теж.
Він казав: вчи англійську, це майбутнє твоє. І я йому зараз дуже вдячна. І я думаю, що школярам саме перше потрібно зараз в будь-якій сфері, які б вони не працювали, їм потрібно вивчити англійську, вчити. В них це краще буде получатись, тому що вони молодші, мозок буде краще працювати на запам'ятовування.
Який графік роботи взагалі у бухгалтерів? Він завантажений там з 6 ранку до 9 вечора, чи він більш flexible, чи як взагалі?
В Україні це був стабільний графік з 9 до 6 або з 8 до 5. У мене чомусь більшість було з 8 до 5. Я працювала і за містом, і в державному підприємстві працювала.
Говорять, якщо трьох програмістів закрити в кімнаті, то вони щось там спроєктують.
Але,
Якщо трьох бухгалтерів закрити в кімнаті, то о 18:00 вони підуть. <laughs>
можливо. Ну, але зараз все змінилося. Можу зранку працювати до пізнього вечора, а в п'ятницю собі там годину попрацювати, бути вільною. А можу працювати трошки пізніше, там в обід вийти до вечора. Чому до вечора? Тому що я працюю на канадсько-американську компанію, і в них це саме робочий день. Вони не заставляють мене заходити ввечері, багато де говорять про це, що обов'язково маєте бути, але мені потрібно рішати питання, тому я з 9 до 11 вечора я ще заходжу. В онлайн, в доступі я є, щоб вирішити питання, які мене цікавлять, які їх цікавлять, щоб бути на.
Ну, в принципі, все ж таки це гнучкий графік, можна підлаштовуватися, але знову ж таки потрібно до цього рівня дійти.
Так, це гнучкий графік. Так.
І
І можна працювати з будь-якої точки світу, це дуже зручно.
о, почули, да?
Робота онлайн – це дуже зручно.
З будь-якої точки. Це важливо.
Так, це дуже важливо. І в мене, наприклад, є маленька дитина, вона ходила в молодшу групу, коли я вийшла на роботу на повний робочий день, і мені було дуже зручно, що мені ні перед ким не потрібно було відпрошуватись. Я собі на вихідних доганяла роботу, нас доганяла. Могла працювати, коли я хочу, вночі, вдень, на вихідних. Це багато чого від мене залежить.
Окей. На твою думку, плюси і мінуси цієї професії?
Да. Так як я зараз працюю, мінус – це сидяча робота, що ти багато годин сидиш.
Потрібно робити якусь зарядочку, вставати і так далі. Оце ну, найбільший, мабуть, мінус. Ще один мінус можна, ну, сказати такий, що тобі потрібно заходити ввечері працювати, але я, ну, не бачу тут, бо я вдень можу собі своїми справами займатися.
Угу.
З плюсів, що робота може бути, як я вже казала, з будь-якої точки світу, що вона flexible, вона <laughs> гнучка. Коли в Україні шукають бухгалтерів, пишуть стресостійкість. Тут не писали, і тут я відчуваю велику повагу до себе як до спеціаліста. Мені кажуть, дають завдання, чи не могла б ти, будь ласка, зробити. В них дуже мені подобається їхня культура. Вони питають: не зараз зроби, негайно зроби, немає такого, навпаки, не спіши. Чи не могла б ти, будь ласка, коли будеш мати час, зробити те чи те, і мені це дуже подобається. Це варто того, щоб вивчити англійську.
Супер.
Так, ну.
Мозок завжди працює, інтелектуально працюєш, а значить, що ти не так швидко зістаришся, постарієш.
Так.
Добре, і ну, ще таке саме головне для наших глядачів, для мене, для усіх. Ми говоримо про що? Про грошики, правильно? Які ж грошики, яка заробітня плата, хоча б давай середня в Україні, ну і плюс-мінус, я розумію, що там рости є до чого і за кордоном. Давай в Україні середня.
В Україні середня зарплата 400-500 доларів. Якщо ти десь там головний бухгалтер на якійсь гарній фірмі, може до 1000 доларів. Може, окремі десь є.
20-40 тисяч гривень.
Так. Ну, це окремий вже, якщо ти спеціаліст вищий.
Ну, коротше, 20. Тоді середня.
Да, приблизно 20 тисяч гривень. Я дивилася в середньому по Києву 25, по Вінниці 18 тисяч гривень. Якщо це бухгалтер працює на канадський, американський ринок, то все дивлячись, більшість це погодинно. Нам говорив наш лектор по курсах QuickBooks, що зарплата ваша може бути від 5 доларів за годину і більше. З 10-12 доларів, я бачила, українці ставлять. Є вже, які і більше заробляють, які вже мають більше досвід, вже в середньому можуть получати тисячу, 2000 доларів по-різному, дивлячись, де ти працюєш, чи на IT-підприємство, чи на якесь маленьке підприємство.
Я зрозумів.
Так, але якщо ти в Канаді живеш чи в Америці, там зовсім інші вже суми. Там...
Ну, я так розумію, це зручно жити тут і працювати там, правда?
Так.
По фінансовому.
В принципі, так.
Тоді останнє нашим глядачам, напевно, туди. От що би ти хотіла побажати? Вони шукають себе, вони хочуть зайняти своє місце в цьому світі під сонцем.
Я хочу сказати, що ви ставили собі цілі і досягали їх, що були чесними і йшли до своїх цілей, і тоді Бог вас благословить.
Амінь! Я повністю з тобою погоджуюсь. Друзі, дякую, що ви були разом з нами. Пишіть ваші запитання, можливо, вас цікавить щось ще. А також пишіть тих спеціалістів, які ви хочете побачити на цьому чарівному місці наступного разу. Для вас, ви ж розумієте, ми це все робимо для вас, щоб ви не втратили свій час, не втратили своє життя, а знайшли себе. Вам бажаємо усього найкращого. Катерина, ми вам дуже дякуємо, що ви знайшли час для нас поспілкуватися, поділилися чесно, відкрили всі такі сторони. Я розумію, що є багато чого ще можна сказати, але основний меседж ви нам донесли. Тому дякуємо. До нових зустрічей. Пока.